Іване, а те, що як ми тоді можемо трактувати останнє повідомлення про те, що у наступному засіданні Рамштайна Сполучені Штати не будуть брати участі?
Ось я до чого веду, що поступово скорочується їхня присутність в житті України, маю на увазі у військовій частині. Якщо Рамштайн, вони не присутні Піт Хегсет, не присутній жоден його представник, як кажуть, не буде присутній навіть віртуально, то це означає, що у подальшій допомозі Україні в військовому плані вони не зацікавлені. Ви кажете про оплату, чим платити. Якщо б там, наприклад, ще в січні місяці я міг би ствердно сказати, що треба виходити на рейки оплати, озброєння, то зараз ніхто не розуміє, в тому числі і я, яким чином американці хочуть отримати за це гроші. Вони хочуть, щоб всі заплатили, заплатили за все, заплатили за попередню допомогу, заплатили за майбутню допомогу. Тобто жодної логіки немає. Тобто, якщо раніше американці міркували тільки з калькулятором, то зараз калькулятор плюс якісь, хотів сказати, нецензурно, якісь нереальні амбіції, нічим не підтверджені, нічим не підкріплені.